Знаєте, дуже приємно, що є медаль, але дуже прикро, що нема золотої медалі. Тому в мене є два срібла, але нема золота. Але це золото, це моя мрія, те, чого я прагну. Тому дуже хочу ці дві медалі обміняти на одну золоту медаль у, на Олімпійських іграх у двадцять вісім у Лос-Анджелесі. Тому приємно, що є медаль, але мрія остається мрією. Я вже в процесі підготовки, тому я сьогодні навіть встиг зробити вечірнє тренування, тому я вже в процесі. Зроблю все можливе, все, що від мене залежить. І дуже сподіваюся, і дуже в це вірю, і що мрію своє дитинство я зможу виконати на Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі. Ну, мені в Парижі понравилось намного більше, тому що у Токіо був коронавірус, це були голі трибуни, але у Парижі дуже багато знайомих, дуже багато наших українців, тому там на цих змаганнях також присутствувала моя родина, мій син, моя кохана. Тому це дуже, дуже, це було дуже класно, драйвово, це було дуже атмосферно, тому я вважаю, що Париж навсегда останеться, навсегда останеться в моєму серці. Якщо згадувати Токіо, то мені було двадцять один рок, то у Парижі мені було двадцять вісім, то, тобто вже повзросліше став, вже і мої мрії помінялись. Це, чим цей медаль, це я, я вважаю, що ці медалі у такий важкий час, який проходить в нашій країні, це вони дуже потребують, наша країна дуже потребує цієї медалі, тому робимо все можливе, щоб на всі, на весь світ говорити о тому, що Україна є, Україна живе і Україна буде жити. Тому так. В мене такі традиції я для себе зробив, що зробив, що зароботані кошти з Токіо я передав своїм батькам. Також ці е, гроші з Парижу я також президентські я віддав своїм батькам. Тому так. Ні, ні, цю медаль однозначно я присвячую всій нашій країні, всім нашим героям, які боронять нашу державу, наші кордони. Тому в першу чергу всім нашим воїнам. Тому все для, все для країни, все для України.